Вітаю, друзі! Подивіться, яка краса! Це моя гірчиця сидерат, яку я посіяла після збору врожаю. Вона підросла, але ще не зовсім, і зараз саме час поговорити, що з нею робити далі. Багато хто сіє сидерати, а потім губиться – косити, перекопувати, залишати і взагалі що з нею робити. Тож давайте розберемось. Я сіяла гірчицю, бо вона одна з найкращих культур для відновлення ґрунту. Вона розпушує землю, пригнічує бур'яни і навіть знищує частину шкідників. Корінці глибоко проникають у землю, створюючи мікроканали, і потім там залишається повітря, волога і мікроорганізми. Земля буквально оживає. А ще гірчиця очищує землю від грибкових хвороб і шкідників, особливо корисна після картоплі чи томатів. Тобто вона не просто росте, вона лікує землю. Але важливо не запізнитись. Коли гірчиця почне цвісти, стебла стають грубими і вона вже не дає такого ефекту. Тому краще час її прибирати, коли вона висотою п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, ще молода і соковита. Є кілька варіантів. Можна просто зрізати і залишити всю зелену масу зверху, як мульчу, або трохи присипати землею, щоб вона швидше перегнила. Якщо маєте час, можете і перекопати, але я переважно просто залишаю поверхнево. Дощ і бактерії зроблять усе за вас. Через кілька тижнів це перетвориться на пухкий, темний, живий шар землі, натуральне добриво. Без хімії, без витрат. Мені подобається, що гірчиця працює навіть коли я відпочиваю. Посіяла, підросла, зрізала і все. А земля стає все краще і краще. Сидерати – це найпростіше, дешеве і природне добриво, яке може відновити навіть втомлену землю. Спробуйте, і ви побачите різницю вже наступного сезону. Дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.